Всім привіт, друзі, доброго вечора. Роблю огляд знахідок швиденько. Дивіться, такий столик на колесах. Вінтажний. А, зараз в хату підемо, там більше речей. Зараз от така от, бачите, лампа з вісюльками. Така досить брудна, не знаю, як їх чистити, ці лампи. Є такі плями водяні на ній. Що у нас тут ведмедик сохне? От така лампа знову київська. Так, ідемо всередину. Так, запихалась, тільки розгрузилася. Завтра лечу в Канберу. І не маю часу зовсім. Отакі дві полички. Вони так вертикально мають стояти. І до них корзини. Це Ікеа. Що в нас ще? Ми недавно тамагочі знайшли. І я вам забула показати. Розкішний тамагочі. Так, це ми купили в секонді гра настільна. Що в нас? Робимо далі огляд, так? Ось така цікава ваза є. Ваза, чи що це таке? Таке воно ніби посріблене було, я думаю. Бачите, така. Ніби посріблена, правда? Потемніло. Не знаю. Не знаю. Взяла таку корзиночку, вона не шкіряні ручки, але гарна така плетена корзиночка. Легенька. Не знаю для чого. А тут ліжко надувне, мені здається, ніколи ним не користувалися, з насосом. Що в нас ще цікавого? В цій коробці вона дуже легка. Прям відкрили і не користувались. Отакі от пластикові, паперово-пластикові, такі м'які. Бачите, ніби пластиковий картон, якщо так можна виразитися. Ой, тепер я не закрию одною рукою. Бачите, foam core board. Ой, словом, не можна таке на, на звалище викидати. Що в нас тут? Малому пшикалка водяна. Це собі шльопки купила ще. <laughs> І дині ми сьогодні купили, ще не, не поставили по місцях нічого взагалі. День взагалі в бігах. Дивіться, була купа і тут такі розкішні просто. З чого воно зроблено? Бачите, люксове Canning. Це дуже дорогі, по сто, сто п'ятдесят, двісті доларів. Літні ковдри. І там внизу такі самі, але іншого кольору вафельних. Шкода було. В них дуже багато було постільної білизни, але не було мені де її брати і тягати. І ви розумієте, що я все взяти не можу, на жаль. От така гра дитяча для бейбіків. Працює. На батарейках вона.
Щоб мені все не попадало. Немає місця, друзі, треба велике складовище купувати. Це взагалі <laughs> цікава річ, я ще не гуглила. Взяла, бо, напевно, ніхто б не відмовився. Я думаю, це під вінтаж зроблено. Що це є? Це хтось перевозив і поставили. Це з-за кордону приперли, бачите? З-за кордону приїжджали і привезли з собою, щоб зараз викинути на звалище. Зараз покажу вам, що це є. Ой, отак от. Поставлю. Дуже цікава річ, і я не думаю, що це щось вінтажне, але сучасне і не дешеве. Ну, не може бути дешевим, чисто тому, що така кількість і вага, знаєте. От такий от набір розкішний. І він не користований взагалі. Гарно зроблений. Дуже складно сказати, з чого зроблений, тому що немає маркування. Взагалі немає, але видно, що вручну зроблено, бо вони досить кривенькі, ці ложечки. Таке. Це ніби пом'яли вже десь хтось користувався. Словом, важко сказати, от написано Тайпан. Тайпан. Не знаю, друзі. О, там ще витягається цей піднос. Ось воно, бачите, яка колекція. Тобто, якщо воно навіть було саме якесь дешеве, воно не, не подібне на саме дешеве, але, наприклад, так, то чисто по кількості предметів воно має вартість велику. Хто знає, хто розбирається, розкажіть мені. Мені здається, таке на весілля дарують. Його треба все скласти, бо воно не складеться гарно. Коробка. Бачите, це дерево, напевно, якесь, або пластик з, з металом. Не знаю. От таке в нас чудо, бачите. Таке уявляєте, потім мити посуд після користування. Що у нас ще? Оце я взяла. А, годинник залишила в машині. Знайшла ручний годинник, е, годинник не дешевий. Тут маска якась. А, в цьому рюкзаку. І вирішила, знаєте, не знаю, що за бренд рюкзака, такий досить цікавий рюкзак. А, а, знаєте, вирішила взяти все, що в них було, і вдома передивитись, може, ще якісь є. Бачите, полетіло. Полетіло. Добре, що воно не дуже легко ламається. Що за замочок внизу тут? Так, бачите, є замочок. Ага, ще від дощу захист в цьому рюкзаку є. Такий класний рюкзак, слухайте. Не знаю, що воно таке. Маркування нема. Можливо, він просто якийсь, не знаю, китайський. Але такий дуже міцний.
Невже нема нічого всередині, щоб якоїсь етикетки? У них етикетки, як правило, немає етикетки, ну ладно. А, дві сквошові, бачите, ракетки в гарному стані, взагалі не користовані. Сквош. Вони мають цінність хорошу, несучі, не пропадуть. Завтра, уявляєте, вивіз сміття, і це все повиставляли в одній купі. Мені здається, що це дермантинове воно. Хоча, може, і шкіра. Ні, дермантин. Якийсь Шарль Журдан. Дермантин, друзі. Не знаю, що це за Шарль Журдан. Для костюмів, напевно, це. Для от, зберігання костюму, для перевезення костюму. Чи от таке от, бачите? Цікава річ. З такими... О, яке воно. Бачите? Все би добре, але це не шкіра. Якби це була шкіра, я би сказала, що це щось, знаєте, гонорове, а воно таке. Ну, не знаю, словом, чоловікові покажу, подивимося, що він скаже на це. Ну, хоч ручка шкіряна, а ручка, напевно, є шкіряна, так. Ну, бо інакше не витримає. Мені здається, тут в переміжку шкіра і дермантин. А може шкіра, дивіться. Здається, все шкіра. Ну, Google покаже. Ще взяла ковдру таку в іншій купі. Вона, здається, вовняна. А от тут якраз бренд в нас є Онка Парінга. Це дорога річ. А, бачите, king size. Ага, вовна. Не ба... Бавовна, не вовна. Бавовна. Пардон. Бавовна. Котон там всередині. І треба випрати. Ага, ось воно десь в мене в машині запацькалось. Випрати на великій температурі, дезінфікувати в якийсь жаркий день. Я впевнена, що на ній ніяких плям, нічого нема. Так виглядало, що просто люди з'їжджають з хати. Ще взяла такий пуфік. Бачите, хтось в джинсах сидів, і він трохи потемнів тут. Але запаху немає, ну, бруду немає нічого. Такий пуфік такий. Собі пуфік. І оце. Хто додивився до кінця, бачите, вам буде бонус. Сюрприз. Значить, тут сумки, та звідтам, де і рюкзак був, де я годинник знайшла в рюкзаку. Годинник, ну, в кінці принесу, покажу. Там нові батарейки, напевно, треба поставити. Отут можуть якісь гроші бути в цих сумках всередині. Ага, це стальну таку флягу взяла ще одну. Я їх зараз колекціоную собі користуватись вдома. І тут я ще не дивилася, просто глянула, бачите, якісь динозаврики, іграшки. Думаю, покажу вам. Давайте разом відкриємо.
Розчехлимо це все. Бо там на вулиці, звичайно, не було зручно це робити. Дивіться, який динозаврик. Класний. От такий динозаврик у нас. Що за бренд? Teddy Friends Sydney. Сідні зроблено в Китаї, але не дешева річ. Що у нас? Так. Це що таке? Таке. Якась бактерія чи що? Чи нирка? Що це таке? Так, це нирка. Угу. Ще один ведмедик. Йолки-палки, скільки цих ведмедиків. Що у нас ще є? Дивіться, щось з етикеткою. Якийсь кубік. Кубік, монстрик, що це таке? В- величезний мікроб. Хтось дуже любить, або лікар там працював, йому дарували такі. Ага, бачите, яка мікроба. Клас, я собі таке, я таке люблю. Таке якесь воно, що воно за бренд? Важко сказати. Не знаю, якесь поросятко. Ой, яка милота, йолки-палки, я ніколи такого не бачила. Хтось дуже колекціонував якесь французьке. Бестевер якийсь, не знаю. Бачите. Яка милота, зайка. Так, що у нас тут ще? <laughs> Грибочки. Бачите, хтось колекціонував і вирішив, можливо, навіть за кордону привезли. Ще одна якась, упс, пригає, скокає. Бактерія. Бачите? Ага, це гриб, бактерія грипа. Точно якийсь лікар свою колекцію позбувався. Ведмедик ще один. Вінні-Пух. Дісней. Якого в Японії куплений. Зроблений в Китаї. Далі йдемо. Ще один ведмедик. Що воно таке? Ведмедик. Так, і що там ще? О, слоник. Цікавий. Хтось вручну зробив. Може, індійський. Ще одна бактерія.
No, I need to go.
М-м. Ой, якась... Все падає. Я дуже втомилась, мені треба завтра в шість тридцять вставати. Ага, поцілункова хвороба. Руки, бачите, чорні, по смітникам лазила. Ем, ну, як смітникам, розумієте. Перевертала туди-сюди. Це якась... Ага, це біла клітина. Е, кров'яна біла клітина. О, що тут ще? Тут може бути все завгодно, друзі, так що може якісь, бачите, колготки. Нові, правда, не користовані.
Косметичка. Косметичка. Що за бренд? Паціон. Паціон. Ну нічого немає там в косметичці. Діаманти якісь чи ще щось, не знаю. Що це? Потім це буде все назад складати, уявляєте? Сумка китайська. Ну тут, розумієте, я взяла всліпу абсолютно. Оце, напевно, колготки. Ем, всліпу взяла, бачила іграшки хороші. І вирішила. Ага, клас. Тут буде в нас декілька упаковок нових тапків для тапків, тапок для гостей. І вони тут, і ще там є окремо, я поклала. Бачите, яка класна річ. Вони не дешеві, їх досить складно знайти, якщо вони потрібні. Колготки, бачите. Нейлонові. Що у нас ще? Що у нас? Може щось корисне? Ага, бачите, якісь джинси. Armani Exchange. Але вони мікроскопічні взагалі джинсики. Може малому лишити, слухайте, він скоро вросте в таке. Дивіться. Років на десять розмір. Хм. Бачите. Armani Exchange. Але там далі просто наволочки на подушки. Ні. Манго, штани. Манго базові, ну маленькі білі штани. Я просто оце, мені здається. Ні, це теж штани, як наволочка. Теж манго. Мішочки для... Ага, ну тут щось для, для подорожі, дивіться. Булгарі. Ой, давай тут на руку, як завжди. Це хтось літав і ціла упаковка шкарпетків. Просто напхали. Там не є косметика, там шкарпетки. Що у нас ще? Бачите? Хтось літав, їм дали таке. Ой. Що там? Там теж шкарпетки. Так. Масочки. О, а це що за шкарпетки такі? Аж то, напевно, в першому класі дають. В літаках. Кауше. Це непоганий бренд. Косметика. Грібінчик, що там ще? Якась ручечка. Ту-ту-ту. Купа серветок, ще шкарпетки. Ну, мені в Канберу це не потрібно зовсім. І що, дві? Дві упаковочки. Бачите? І купа-купа різних грибів. А, три упаковки. Ну, таке маємо. І ще один мішок тут є. Упс. Та, джинси чорні непогані, знаєте, може і... О, там якісь кросівки ще. Може смердючі, а може і нові, ніколи не знаєш. В якому воно стані все, поки не відкриєш і не подивишся. Слухайте, норм.
Чоловічі, невеликий, невеликий розмір. сорок два з половиною Nike. Дешевого тут немає. Це що таке? Що ручка? Навіть не користувались нею. Ага, ні, немає ручки тут. Просто коробочка від ручки. Так, Адідаси. Адідаси, Адідаси. Ну, ми все конце здамо, звичайно. Так. Це що? Таке воно важке. Може, це... Не знаю, що воно таке. Може, щось медичне. Тут якісь трубочки. Бачите, якісь трубочки. А це що таке? М-м. На жаль, я не розбираю. Не розбираюсь взагалі, друзі. А це що таке? Просто а, наволочка. Наволочка. Цікаво, який розмір, можливо, нам підійде. Зовсім біленька, як новенька. От і все тут. Хочу подивитися, що всередині. Гарна валіза, норм, нічого з нею не так. Не не так, маю на увазі. Бачите, повна сумочок. Різні сумки. І я хочу переконати, що в них немає грошей. Або що, що в них є гроші, давайте так скажемо. Бачите, гумка витирати. Гумка. Витирати олівець. Ой, бачите, як я розвалила все, порозвалювала. Треба буде це все складати. Все для вас, друзі, все для вас. Дивіться, що за... Це з іншої м- купи було. У мене план це все здати, але хочу подивитися, чи є гроші. Або ще годинники якісь. Для, бачите, для комп'ютера така кишенька. Нічого. А, симпатичний такий недешевий чохол для комп'ютера. Поки нічого не випадає. Ой. Ще потрясти, бачите, з, з... Видно, навіть і не користувались їм, я думаю. Ладно, далі йдемо. Рюкзачок такий простенький. Так. Це що таке? Skechers Лос-Анджелес. Це поясна сумочка. Дуже симпатична. А, дивіться, гроші. Маємо долар. Клас, так? Бачите, варто завжди перетряхувати ці речі. Я думаю, цю сумочку я собі залишу. І долар залишу. Що в нас далі?
Це якісь там сувенірні е, рюкзачки. Це що таке? Travel, travel. Ой, мені треба оператора наймати вже. Якби більше переглядів було, бо я б, напевно, наймала би собі зйомщика, щоб було кому знімати, як я роблю пошуки, бо в мене часу немає. Але, бачите, перегляди впали з тих пір, як я на українську мову перейшла, тому давайте знов піднімаємо перегляди каналу і потім будемо мати оператора, напевно. Що в нас ще? О, щось таке цікаве. Окуляри захисні. У нас ще одні є, тепер ще й другі є. Окулярки. Так, поки нічого не вискакує. Нічого не вискакує. Нічого, нічого, нічого. Може, там щось буде? Не, нема. Так, що тут ще є? Холодильник. Сумка-холодильник. Там є. Там тільки це як це називається? Шлійка. І все. Така, бачите, хороша річ. Можливо, варто. Не знаю. Ні, не варто. Я їх знаходжу кожен день. Так, тут щось шкіряне. Що за бренд? П'єр Карден. Ну, тут такий П'єр Карден. Знаєте? Ой, шкіряне. Гроші давайте, гроші. Це такі от в таких сумочках бувають гроші. Але в цій немає. Нема, нема, нема. Нема, нема. Вона така трохи вінтажна. Бачите, нема. І останнє тут дуже навряд чи щось є в такій сумці. Дуже сумніваюсь. Бачите, нічого нема. Так, і ще одна. Така дуже вінтажна. З початку двохтисячних років. О, там щось є, копієчка якась. Що за копієчка? десять центів. Напевно, Сінгапур. Гонконг. Гонконг маємо десять центів. І усьо. А як вона відкривається? Воно так відкривається. Тож колись мода була така, ого-го. Навіть, бачите, замки вже заїдають. Бо воно дуже таке вже стареньке. Нічого нема всередині. Нема.
Нема. Ну, тим не менше. Бачите, я вам швиденько змогла стільки всього показати. Пишіть, що вам сподобалось найбільше. Хух, а я буду далі запаковувати це все назад. Запаковувати, готувати, скинути половину якнайменше в секонд. Сьогодні вже цілу машину відвезла. Щоб було в нас місце. Валізку залишу, ковдри залишу, простирадло, це все простирадло. Можливо, чорний рюкзак залишу, подивлюся. А, оці от обов'язково будемо користуватись. Мені якраз треба в нас комора з такими, як це називається, бакалія. І дуже буде влучно якраз нам таке. Воно Ікея, воно не є дуже дороге, але щоб на, на звалище завтра зранку це забрали, це я не допущу. От такі справи, друзі. От таке в нас. І ковдру треба прати, треба дочекатись гарячого дня. У нас через день тут то тридцять, то п'ятнадцять градусів, як завжди. І... І... А, оце ще ми з вами не переглядали. <laughs> Шкарпетки. Ще дуже класний, бачите, для комп'ютера сумочка. О, можна туди руку запхати. Ем, для комп'ютера сумочка гарна. Ем, там, по-моєму, я шкарпетки запхала швидко. А, не шкарпетки, бачите, тапки. Але я таке люблю, слухайте, щоб якщо хтось до нас в гості колись, то буде так, що я знайшла? Пап'юрки, ну, бачите, Polyolefin Solutions. Я думала, гроші будуть, а тут просто карточки. Ну, тим не менш, друзі, така гарна сумочка, трохи деформована. Тимчасово, я думаю, деформована. Ой, дякую за перегляди. Завтра трохи познімаю вам свій політ на транспорті, публічному, громадському транспорті. Поїду до центру міста, від центру на автобусі спеціальному, в аеропорт, потім в Канберу, в українське посольство. І вам трохи познімаю. На добраніч. <laughs> Прощаюсь з вами. Дякую ще раз за перегляди. Будьте здорові, всього найкращого, мирного неба. Вже, я надіюсь, я вже відчуваю, скоро кінець буде війні. Я вже відчуваю, я вже маю нюх на це. Бачите, Трамп розібрався з Палестиною. Може, розбереться якось, допоможе. На цій позитивній ноті бувайте здорові!